Фахівці сектору ювенальної превенції Кам'янського районного управління провели лекцію для соціальних педагогів та практичних психологів закладів освіти щодо актуальної проблеми сьогодення – насильства. Розглянули саме поняття, його прояви та на що слід звернути увагу. Така зустріч відбулася у межах міжнародної акції під назвою «шістнадцять днів проти насильства».
Освітньо-навчальний тренінг покликаний розповісти соціальним педагогам та практичним психологам більше про складну, але важливу тему, як насильство над дітьми. Адже саме педагоги можуть першими розпізнати такі випадки у родинах та вплинути на ту чи іншу ситуацію. Інспекторка ювенальної превенції Дарина Довгопола зазначила, важливо стати своєрідним медіатором для дитини, аби вона не боялася та не соромилася розповісти про свою проблему.
Сьогодні затронули таку важливу складну тему, про яку майже не говорять, це тема сексуального насильства. Чому саме сексуального? Тому що ми не завжди розуміємо взагалі, що таке саме це є сексуальним насильством, що воно під собою приховує. Говорили про модель кривдника, про його поведінку, які вони бувають, трішечки наголосили на цьому. У нас є у місті мобільна група з реагування протидії домашньому насиллю. І випадки майже щодня у нас є один-два випадки мінімум домашнього насильства.
Соціальна педагогиня Юлія Комишна розповідає, з власного досвіду знає, насильство над дітьми у родині часто приховується, але завдяки таким заходам чимало педагогів зможуть прийняти правильне рішення на користь дитини.
Такі заходи необхідні не лише соціальним педагогам, але і психологам, і дітям. Вони дуже доречні. Якщо дівчинку сексуальне насильство існує, то дівчинка може мати деякі ознаки фізичні, так би мовити. Окрім того, вона може в поведінці змінюватися. Взагалі діти, коли потерпають від насильства, вони змінюються в поведінці. І на це необхідно звертати увагу і класним керівникам, і керівництву закладу, і соціальним педагогам, всім, оскільки батьки не завжди на це звертають увагу.
За даними досліджень Ради Європи, кожна п'ята дитина зазнає різних форм сексуального насильства – від розбещення до зґвалтування. Кожна третя дитина стає жертвою фізичного насильства, а кожна друга – психологічного. Говорити про це необхідно, ще важливіше – правильно діяти.